Привіт, малята! Мене звати Марічка. Це моя ванна кімната. Всі дітки зранку вмиваються, з водичкою привітаються. Водичко, водичка, умий мені личко, щоб очі сяяли, щічки червоніли, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Малята, давайте назвемо разом предмети гігієни. Мило, зубна паста та зубна щітка, шампунь, гребенець, рушничок. Пропоную намалювати смугастий рушничок.
Підготуйте шматочок аркуша паперу, кольорові олівці і ножиці. Шановні батьки, задекоруйте шаблон рушничка, зробіть невеличкі смужки ножицями. А далі буде працювати дитинка. Беремо олівці різних кольорів, які вам подобаються, і проводимо пряму лінію олівцем зверху вниз. Так як на відео можна зробити однотонним, одним олівцем, тобто поставити багато прямих ліній, а можна різними кольорами, як у мене. Ось такий гарний, смугастий рушничок у мене вийшов. Чекаю на ваші фото. До побачення!